Так от заїхав на один волонтерський центр. Ну, в принципі, все як у всіх волонтерів. Але ти ба, яка штука є. Хто знає, що це? Це кришка від Нептуна, одні з перших пусків. Ну і, в принципі, все як і у всіх. Якщо у когось є якісь ще можливості і хоче отримати таку кришку, можуть розмалювати любою розмальовкою, що хочете, тільки помагайте. Коротше, ексклюзив. Я ще особисто такого не бачив. Джавеліни бачив, ракети бачив, іскандери, все, що хочеш. Але от кришки від Нептуна не бачив. Кому кришка від Нептуна і ще може чимось допомогти Збройним силам, які, ну, запити, як завжди, мавіки, якісь там, не знаю, чуйки, не чуйки, дрони. Коротше, пишіть, я скажу, де це. Я кажу, і отримаєте такий моцний бонус. Ну, дивіться, то є моща таке, дивіться, яке воно. О, то я розумію. Ну, але так, у кого 15 гривень, то не пишіть, бо я маю 20.